Обереги наші сокровенні, серед них хустина майорить, мов яскрава пишна наречена, маками, трояндами горить.
Українська хустка – берегиня, символ ніжності, нетлінної краси. Українці оберегами єдині, тож єднаймося з собою всі.
Хустка моєї України – це свобода, це оберіг незламного народу.
Хустка моєї України – це родина, на ній моя велика батьківщина.
Хустка моєї України – це розмай, та квітне мій чудовий край.
Хустка моєї України – це зернина, з якої проросла людина.
Хустка моєї України – це криниця, що живить Україну, трудівницю.
Хустка моєї України – це світлиця, що зберігає пам'ять, як годиться.
Хустка моєї України – це скарби, що націю тримають на віки.
Хустка моєї України – це ті крила, що дають нам надію, віру та силу.
Хустка моєї України – це краса, яка віками квітне й не згаса.
Хустка моєї України – це дорога, дана нам Господом для перемоги.
Будь благословенна, рідна мамо, земле, квітни хустками на щасливих українках. Ми зробимо усе, повір, для тебе, щоб ти себе відчула дійсно жінкою.
Яскравою, вродливою, простою, щасливою, усміхненою, сповненою сили, співучою, квітучою і неземною. Живи, Вкраїно!
Перемоги тобі й миру!